Однак так б задушить сьогодні інтернет-пользователя. Вертілить всі клюви з клавіатури. Від мешки задушить його, задушить його право на його мнение, задушить право на свободу слова. А також на вільний доступ до інтернет-контенту. Від 31 січня українці сміються крізь сльози, мовляв, через сильні морози, закрили школи, дитячі садочки та найбільший фелообмінник та торрент Екс ЮАЙСТА. Порушується кримінальна справа в разі завдання збитків правовласнику. Не могу быть мова все-таки шла про завтра не испытки. У нас нет ни кино, ни экономики, ни, ни проката. Значит, государство отстаивает интересы граждан других государств. Так почему мы отстаиваем интересы граждан других государств? Какая нам разница, кто там что в Америке недополучит? <звышленный> Из известных широкому как бы кругу это Microsoft и Adobe. Да, украинским. На том, что их программное обеспечение незаконно распространяется через указанный веб ресурс. Был. До этого похожий його закрили. вот буквально через полгода только открылся відкрився То тобто, есть в случае, если не откроют тексіо, альтернатива появится тоже где-то через полгода, не раньше. Та схожий сайт з'явився на день закриття топового торренту. За адресою диначебто розташована адміністрація ресурсу будинку під таким номером нема. Фантомами були і XUA. Компанія не мала власного офісу, світлини були з приміщення партнерів. Никому не было сказано, по какому уголовному делу происходит данный обыск, что инкриминируют и, собственно говоря, для чего это все надо. Екс там не находится. а ви відео буде отношения. Ми являємося партнерами, які до речі розміщували на файлообміннику ліцензійний контент. Зараз він на тих самих вилучених серверах, де і начебто піратський. Коли зробили образ вчора в Мегаго, фотографії ви побачили одразу. Це громко. Коли ізималі сервера і зималі терабайти, груза, ніхто ніяких фотографій не робив. При том, что опять-таки 4 или 3, 3, 3 тонны груза, его нужно как-то вынести и поднять. Обоснование вами груза и веса, это настолько э, оценочное понятие. В высоких технологиях, что такое, например, один терабайт информации, это один жесткий диск или это 100 жестких дисков. А в милиции теперь не нужно покупать компьютеры. Вот і комп'ютерізація всієї країни. наступної рази ми можемо побачити якісь аналогічні дії стосовно ресурсів, які вже мають більше значення для політики для демократії в Україні, які більше зав'язані на те, щоб обмінюватися об'єктивною інформацією. Ну викладували пользователі. Якщо вони викладували, то випрос в чому тоді діє владельців ресурсу? Но в тому, що за контролювали, отвечать, да. Но тогда ні смислу говорити об ответственности за это. Это чистої води гражданського или там хазяйське правоотношення, если это юрлицо. Адвокат Субутін спеціалізується на авторському суміжному праві та інтелектуальній власності, каже, що в Україні не так багато практикуючих юристів, які знаються на цих тонкощах. Жоден з них не працює у правоохоронних органах. Катерина Рябошапка, Анатолій Чорний, телеканал Ні Сван.